Що спільного може бути між останнім кіноблокбастером і священним текстом, якому вже кілька тисяч років? Ну, на перший погляд, здається, що абсолютно нічого. Але якщо копнути глибше, то виявляється, що світи поп-культури та релігії переплетені набагато тісніше, ніж ми звикли вважати. І сьогодні ми спробуємо в цьому розібратися. Але знаєте, перш ніж ми зануримося в приклади, давайте на секунду зупинимося. От коли ми говоримо «релігія», що саме спадає на думку? Які такі елементи роблять певну систему вірувань, власне, релігію? Це насправді ключ до розуміння всього, про що ми будемо говорити далі. Просто послухайте ось ці сюжети. Дитина, народжена від діви, якій судилося врятувати світ. Вічна боротьба між світлом і темрявою, якась таємнича всепроникна сила, що зв'язує все у всесвіті, і мудреці, які присвячують життя, щоб її осягнути. Звучить знайомо, правда ж? Це про християнство чи, може, про буддизм, або про події у далекій-далекій галактиці?
І це, до речі, не просто якась теорія. Уявіть собі, у 2001 році під час перепису населення в Англії та Уельсі цілих 390 тисяч людей вказали у графі «релігія» «джедай». Це була четверта за популярністю відповідь. І хоча, звісно, для багатьох це був просто жарт, сама ця цифра – це ж потужний доказ того, наскільки глибоко вигадана історія може резонувати з людьми на духовному рівні.
І от такі явища змушують нас по-новому поглянути на усталену ідею, що релігія – це щось таке серйозне, сакральне, а поп-культура – це, ну, просто розвага. Давайте спробуємо розвінчати цей міф.
Бо ось у чому вся річ. Ці два світи насправді ніколи й не були розділені. Ми просто звикли так думати, що одне – це щось високе й духовне, а інше – просто спосіб вбити час. Але в реальності вони завжди живилися одне від одного.
Ну от візьмемо, до прикладу, Іліаду Гомера. Для нас сьогодні це класика, майже священний текст. Там є боги, є надприродні герої, божественне втручання, але для давніх греків це був справжній блокбастер. Криваві битви, інтриги, жага помсти, пристрасть, тобто абсолютно все те, за що ми сьогодні любимо серіали на стрімінгових сервісах.
Але знаєте, що найцікавіше? Цей зв'язок – це не вулиця з одностороннім рухом. Це не просто релігія впливає на культуру. Все набагато складніше. Культура так само активно формує і змінює те, як люди вірять, і що саме вони вважають священним.
І це не просто наші здогадки. Послухайте, сам Джордж Лукас відкрито казав, що свідомо наповнював «Зоряні війни» духовними ідеями, які він запозичив із різних релігій світу. Його мета, за його ж словами, полягала в тому, щоб пробудити духовність у молоді. Тобто це було зроблено абсолютно навмисно, щоб спонукати до роздумів про щось більше.
Щоправда, цей вплив не завжди буває позитивним. Подивімося на два приклади. У фільмі «Індіана Джонс і храм долі» індуїзм показали через, м'яко кажучи, шкідливі і расистські стереотипи. А тепер порівняємо це з сучасним серіалом «Міс Марвел», де образ молодої мусульманки змальовано з повагою й увагою до деталей, і це викликало переважно позитивну реакцію. Це чудово ілюструє, як сильно змінилися підходи до зображення релігії в медіа.
То як саме поп-культура впливає на релігію? Ну, умовно можна виділити три етапи. Спочатку художні твори надихають, як от «Володар перснів» для деяких сучасних язичників. Далі медіа популяризують певні ідеї, роблячи їх масовими. Так сталося з ідеєю Вознесіння завдяки популярним книжковим серіям. І нарешті, з поп-культури можуть народжуватися абсолютно нові релігії, наприклад, культи НЛО, які виникли на хвилі наукової фантастики 50-х.
Коли вигадка стає настільки впливовою, що породжує справжні вірування, соціологи мають для цього спеціальний термін, і він, треба сказати, ідеально описує те, що відбувається. Отже, знайомтеся, гіперреальні релігії.
Так, що ж це таке? Уявіть, що межа між улюбленим фільмом і реальним життям просто бере і зникає. Гіперреальна релігія – це коли послідовники не просто захоплюються вигаданим світом, а починають жити за його правилами, намагаючись втілити його ідеї у своїй власній реальності.
І ось вам два найяскравіші приклади. Джедаїзм, що виріс із «Зоряних війн», сприймає силу як цілком реальну енергію, яку можна й треба розвивати. Або матриксизм, натхненний матрицею, який стверджує, що наш світ є симуляцією. В обох випадках художній твір, по суті, стає священним текстом.
І якщо повернутися до джедаїзму, то це ж геть не просто фан-клуб. Тільки уявіть собі, існує міжнародна церква під назвою Храм Ордену джедаїв. У неї є офіційне духовенство, присяга для членів, і вона навіть визнана благодійною організацією, звільненою від податків у США. І, як у будь-якій традиційній релігії, там навіть є свої внутрішні суперечки між різними течіями.
Все це, звісно, змушує задуматися. Якщо ці межі настільки розмиті, то де ще ми можемо знайти елементи чогось священного? Виявляється, у сучасному світі пошук сенсу часто відбувається у найнесподіваніших куточках нашої культури. От подумайте, наприклад, коли десятки тисяч людей на стадіоні в унісон співають улюблену пісню, це відчуття єднання, цей неймовірний емоційний сплеск, чи не нагадує це чимось колективну молитву?
Або візьмемо косплей. У який момент ось це перевтілення в улюбленого персонажа перестає бути просто хобі і, можливо, стає чимось більшим, способом виразити свої цінності, знайти себе чи навіть певною духовною практикою?
Звісно, однозначної відповіді на ці питання немає. І, власне, в цьому вся суть. Як ми бачимо, ці чіткі лінії, які ми звикли проводити між релігією, культурою, хобі та духовністю, насправді є неймовірно гнучкими і розмитими.
Зрештою, мабуть, усе зводиться до цієї думки. Історії, які ми розповідаємо, ідеї, які ми засвоюємо, сенси, які ми створюємо – усе це частини єдиного культурного полотна. І розділяти їх на високе і низьке, священне і буденне стає дедалі складніше. І, можливо, саме в цьому дивовижному переплетінні і криється справжня природа того, як ми шукаємо сенс у сучасному світі.